Знайомі говорили, швидко відкрити С Т О нереально, згадує Яна. Але жінка влітку п'ятнадцятого року все ж розробила документацію майбутнього підприємства, щоб взяти участь у конкурсі грантів уряду Японії для внутрішньо переміщених осіб. Перемогли, бо разом із чоловіком цього хотіли. Віталій відповідав за технічні питання, Яна – за презентацію.
В ноябре, в середине ноября нам сказали: да, вы выиграли. И у вас начинается отсчет. Вот мы с вами подписываем договор, и начинается отсчет. За два с половиной месяца вы должны полностью реализовать этот проект. То есть найти помещение, найти работников, э, поставить подъемники. И за два с половиной месяца должна приехать к вам первая машина.
Подружжя швидко знайшло приміщення для оренди, найняли працівників та на грантові кошти закупили обладнання.
Где-то двести двадцать пять тысяч мы выиграли, и э, сами вложили в этот проект порядка семидесяти тысяч, даже, да, может быть, и больше.
До восьмидесяти, наверное, больше.
У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року переселенці відкрили С Т О у Полтаві. За словами власників, ближче до весни почали з'являтися перші клієнти. Зараз роботи вистачає, й інколи доводиться ремонтувати навіть уночі.
Люди ехали с Австрии, им надо было срочно проехать, пришлось тут ночевать.
Да. Да. И у них было только сколько, семьдесят два часа на то, чтобы пересечь территорию Украины. И вот тут до победного сидели, ремонтировали, да, все получилось, уехали, все хорошо.
У Горлівці сім'я мала подібний бізнес. Все покинути довелося влітку чотирнадцятого. Яна каже, тоді з чоловіком хвилювалися за трьох синів, адже озброєні сепаратисти були на кожному кроці. За словами жінки, Полтава – місто привітне. А от для проживання обласний центр дорогий, тому деякі знайомі переселенці повернулися в Горлівку.
Многие остаются там, потому что, э, потому что сложно переехать куда-то в другой город, нужно платить за аренду, это дорого. Стоимость аренды в городе Полтаве две с половиной-три тысячи плюс коммунальные услуги. А размер заработной платы для женщины э, где-нибудь две с половиной тысячи. Как оплатить вот эту вот э, квартиру?
Віталій розповідає, у Полтаві за роботою до центрів зайнятості не зверталися. Спочатку займалися домашнім господарством, потім відкрили магазин автозапчастин. Чоловік певен, коли щось втрачаєш, головне йти вперед.
Действовать и все как бы.
Действие, да. И у нас, у нас не самая худшая ситуация. Все живы, здоровы, слава богу, все живы, здоровы, а, а деньги, имущество — это все такое наживное.
Нагадаємо, після анексії Криму та військових дій на Донбасі до Полтавської області переїхало близько тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.